Успіх у навчанні починається з чесності та відповідальності. Плагіат – це не просто порушення правил, а серйозна загроза для твоєї репутації та майбутнього. Адже копіюючи чужі ідеї чи роботи, ти обкрадаєш не лише автора, а й самого себе, позбавляючи можливості розвиватися та вчитися. Що таке плагіат? Плагіат – це використання чужих ідей, текстів або досліджень без належного посилання на автора. Це може бути як повне копіювання матеріалу, так і незначне його перефразування без вказівки джерела. Іншими словами, це присвоєння собі чужих здобутків. Як виглядає плагіат на практиці? Плагіат є копіювання текстів із книг, статей чи інтернет-ресурсів без належного посилання на автора. Також сюди входить використання чужих презентацій чи досліджень під виглядом власних. Навіть перефразування чужих ідей без зазначення автора – це плагіат. Чому важливо уникати плагіату? По-перше, це впливає на твою репутацію. Порушення правил академічної доброчесності може призвести до серйозних дисциплінарних наслідків, включно з відрахуванням. А самостійна робота допомагає розвивати критичне мислення, аналітичні навички та креативність. Напевно, тебе цікавить, як уникнути плагіату. Щоб його уникнути, важливо завжди зазначати джерела інформації, яку ти використовуєш. Оформлюй цитати та посилання за встановленими правилами. Розвивай навички перефразування, аналізу та критичного мислення. Пам'ятай, твої власні ідеї – це твоя сила і твій шлях до успіху, адже чесна робота сьогодні – це запорука впевненого майбутнього завтра.